І маємо тепер отаку железяку. Дуже шкода часу, який я перевів на неї. Я згодний з усіми, хто каже, що ця робота невигідна. Але є випадки, коли треба робити, навіть коли невигідно. Але оцю железяку варить мені <laughs> якось совісно. Не знаю, щось мені не хочеться її варити. Тому що потім буде отак. А я ж не скажу, що мене попросили по дружбі заварити, щоб на продаж було. Мені прийдеться червоніть. Тому остаточні рішення приймаю не я. Зараз подзвоню, спитаю. Варить, то приварю оце. Не, не варить, то будемо шукати десь нове.